11 лютого близько 17 години на автомобільній дорозі Київ-Чоп між селами Тишів та Нижні Ворота учасники організації спілки АТО та учасники бойових дій міста Ужгорода здійснювали безперервний рух по пішохідному переходу, не пропускаючи вантажні автомобілі з номерними знаками Російської Федерації. Загальний рух автомобілів не припинявся. Вимоги учасників заходу були спрямовані на те, щоб припинити транзитний проїзд вантажних автомобілів держави-агресора до країн Європи. На місце пригоди прибув ТВО начальника Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Сергій Князєв. Під час спілкування з активістами учасники акції погодилися покинути територію села Тишів неподалік посту в Нижніх Воротах на Воловеччині та прибути сьогодні до Ужгорода з листом до губернатора, в якому активісти викладуть свої вимоги. Це вони сьогодні і зробили. В присутності Сергія Князєва активісти передали представнику Закарпатської ОДА звернення, в якому визначили свої вимоги. Порушення громадського порядку під час вчорашнього заходу неподалік посту в Нижніх Воротах не було.
Наша основна мета була достукатися до нашого керівництва, яке знаходиться на вулиці Банковій в місті Києві, щоб вони на державному рівні заборонили в'їзд вантажівкам з російськими номерними знаками, тому що ми ведемо з цією країною війну. Не може бути ніякого бізнесу із країною-агресором і окупантом.
Зокрема, була передана вимога протестувальників, патріотів, що до 6 години сьогоднішнього дня Геннадій Москаль, голова Закарпатської облдержадміністрації, має звернутися з листом до керівництва держави, зокрема уряду українського, для прийняття відповідного рішення на загальнодержавному рівні щодо заборони в'їзду в Україну вантажівок на російських номерах Російської Федерації. Це рішення має бути прийняте Кабінетом міністрів до 6 години понеділка. Це наша вимога. У разі невиконання даної вимоги українським парламентом, який в першу чергу, ну, українським урядом, в першу чергу, який має представляти і захищати інтереси українського народу, який сказав своє слово по всій Україні фактично вже на сьогоднішній час, має бути дослухано і прийнято відповідне рішення. У разі неприйняття, відповідно, даний захід буде проводитися безстроково до виконання наших вимог.
Це громадянська позиція оцих людей, активістів, які таким чином висловлюють своє ставлення до цих подій, які на Сході відбуваються з військовими діями. І ці люди мають на це право. Єдине, ми хотіли би, ну, звернутися від боку влади, що Щоб ця акція ніяким чином не стосувалася громадян України чи іноземців, які їдуть з інших областей через Закарпаття, повертаються до себе додому чи в якихось інших справах. Але зараз такого і немає. Якихось ексцесів з цього приводу, ну, ми не вбачаємо. Але, ну, цю проблему, от проблема транзиту російських вантажних автомобілів через українську територію, очевидно, що треба вирішити на рівні центральних органів влади. Якщо ці фури не пускають поляки, якщо ми врахуємо, що Росія забороняє ввозити українські товари до себе на територію, якщо ми врахуємо, що російські регулярні війська знаходяться на території України, на окупованій території ведуть бойові дії проти нас, якщо росіяни створюють обмеження для в'їзду українців на свою територію, якщо в тому числі керівнику Закарпаття Геннадію Москалю заборонений в'їзд в Російську Федерацію, то це, ну, не зовсім нормально, якщо ми так вільно дозволяємо російським фурам проїздити через Україну. Очевидно, це треба вирішити на рівні центральних органів, і вже готується з цього приводу звернення Геннадія Москаля на Кабмін, щоб це питання вирішити. Напевно, треба чи заборони, чи обмеження, це вже от рівень Кабінету міністрів.